Щиро вітаю вас, мої маленькі любі друзі, на черговій нашій зустрічі. Ми мали невеличку паузу з вами, але ось сьогодні ми знову з вами разом. І за доброю нашою традицією розпочнемо ми нашу зустріч і повчальну історію. Як ви думаєте, з чого? Ану, підскажіть мені? Ну? Молодчинка, Алісочка. Почнемо ми із молитви. Тому давайте складемо ручки і попросимо у Бога мудрості. Дорогий Небесний Отець, добрий наш Бог, дякую тобі, що ти подарував нам таку славну нагоду знову побути разом і повчитися, Господи, у Слові Твоєму. Поблагослови нас в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Отже, як я вже говорив вам, моя сьогоднішня історія така стара, що вже й, можна сказати, покрилася товстим шаром пороху, або, як то кажуть в нашому народі, мохом від старості поросла. Знаєте, да, такий вираз у нас є. Однак, як на мене, хоча вона вже й була давним-давно, і вже й тих людей, про кого я буду вам розповідати, вже й давним-давно немає. Але своєї актуальності і повчання від цього, від того, що вона така давня і стара, свого повчання ця історія, Адріанчик, аж ніяк не втратила. І я навіть переконаний, діти, знаєте в чому? Що хтось із вас, обов'язково слухаючи мене, подумки скаже: «О, та ця історія не наче про мене написана». І називається моя історія «Щирий президент». Ха-ха, ви такої історії ще не чули. Маленький хлопчик Джордж з нетерпінням чекав свого дня народження. Джордж його звали, тому що ці події відбувалися в Сполучених Штатах Америки. Він був американцем, уявляєте? І якби я у вас запитався, а чому це всі люди, а особливо маленькі дітки, так полюбляють оце свято, день народження, що б ви мені відповіли? Хо-хо, тому що в цей день всім дарують подарунки. Справді це так. І ось і наш герой, він чекав свого подарунку. І хоча йому виповнилося лише 6 рочків. Кому з вас уже 6 рочків є?
Мені 6,5.
О, дивіться, він...
Тобі більше.
Да. Хлопчик Джордж був такий самий, як ви, майже такого самого віку. І хоча йому виповнилося лише 6 рочків, друзі. Однак він знав, що тато подарує йому на день народження зовсім не дитячий, як на мене, подарунок, про який Джордж уже давненько мріяв. Ну, що може бажати хлопчик на день народження, як подарунок в 6 років?
Игрушки.
Цукерки, іграшки, <laughs> айфон.
Айфон.
Ну, от да. Я вам скажу, скільки б ви не говорили, ви все рівно не вгадаєте, що тато подарував Джорджу на день народження. Слухаєте мене? А, друзі, а подарував йому тато, здавалось би, зовсім і не дитячий подарунок.
Машину.
Мріяв Джордж не про машину, і не про м'яч, і не про конструктор, і не про собачку, і не про велосипед.
І не
Він мріяв про сокирку. Уявляєте? І тато, це сокира така, якою рубати можна дрова. І тато на 6 років, так написано в історії, він подарував Джорджу справжню, невеличку, правда, але гостру, металічну, дуже з гарною ручкою сокирку. І коли Джордж побачив цей подарунок, я вам кажу, який же ж він був радий. І ви скажете, та ну, що це за подарунок такий сокирка? Навіщо хлопчику в 6 років сокирка? Як нею можна взагалі гратися?
Він хотів папу допомагати.
Однак, я вам скажу, дітки, в той час цінність мали саме такі подарунки. І кожен хлопчак мріяв, щоб в нього був ножик або сокирка. І знаєте чому? А ось чому. Розваги дітей в ті давні часи були зовсім іншими, аніж розваги у вас. Маленькі хлопчики будували шалаші, а щоб з гіляк побудувати шалаш, потрібен сокирка потрібна? Да, очевидно, да. А нарубати дров для багаття під нічним небом потрібна сокирка? Да, потрібна. А заточити палицю, щоб побудувати огорожу, коли ти вівців випасаєш, потрібна сокирка?
Да.
І кожен хлопчик, який жив в ті давні часи, він мріяв, от би в мене була своя сокирка. І коли тато подарував Джорджу сокирку, ех, він був на сьомому небі від щастя. Однак, як це часто буває у багатьох хлопчаків, замість користі сокирка почала приносити або використовуватися, ну, давайте скажу так, як то кажуть, для різних дурничок. Ну, скажу так, наприклад, все, що навколо Джорджа було дерев'яним, все воно на собі почало отримувати відбитки від сокирки Джорджа. Двері в хлів, перила на сходинках, кожна штахетинка на паркані, навіть віз, в якого запрягав тато коника, До всього доторкнулася новесенька сокирка Джорджа. Все, що тільки було дерев'яним, на всьому Джордж перевіряв, яка ж сокирка в нього гостра. Він просто підходив і тюк, рубанув, або пробував щось там поточити, чи постругати, чи ще щось зробити. І скрізь, куди б ви не глянули, все, що було дерев'яним, скрізь до того сокирка доторкалася. Да. Джордж неначе всім навколо хотів сказати: а ну подивіться, яку гостру сокирку я маю. Однак, як то кажуть, чи тут починається саме головне, Адріан. Однак, як то кажуть діти, настав час, коли ситуація вийшла з-під контролю. В один прекрасний день Джордж вирішив спробувати гостроту своєї сокирки і силу своєї руки, яка цю сокирку тримає. Знаєте де? У батьківському садку. Він пішов у садочок, да, де росли, значить, насаджені батьком фруктові дерева. Багатьом деревам тоді дісталося від тієї сокирки. В якісь дерева, які були товстіші, він кидав, неначе той індієць, із криками «Ва-ва-ва-ва!» і попадав у них, встрягне чи не встрягне. В яких він просто обрубував кору або сухеньку гілочку. Да. <clears throat> Однак, друзі, найбільше від, скажімо так, геройства Джорджа, найбільше постраждала молоденька, нещодавно татом посаджена вишенька. Ви знаєте, таке вишньове дерево. І їй так дісталося, що Джордж, махнувши сокиркою, майже повністю перерубав стовбур цього невеличкого молоденького деревця. Да. Тішачись неабиякими успіхами своїми, хлопчик пішов собі далі, навіть не усвідомлюючи, якої біди для дерева він наробив. Наступного ранку його подвиг, да, як він вважав, був виявлений батьком, який вирішив прогулятися по своєму садочку і здаля побачив, що листочки на цій вишеньці почали в'янути. Він здивувався, чому молоденьке дерево де почало в'янути, і коли підійшов поближче, все стало ясно. Деревце майже повністю було перерубане і ледь-ледь трималося. Поживних речовин і соку, які підіймалися по стовбуру, не вистачало, і листочки почали в'янути. Да.
Тато виявив, очевидно, і це було легко, що дерево було підрубане навмисно. Ніякий там його, знаєте, зайчик не перегриз, ніхто випадково не міг так зробити. Він зрозумів, що хтось навмисно підійшов і сокиркою вдарив по цьому стовбуру. Він сам садив це молоденьке дерево і вирішив провести детальне розслідування. Хто ж це зробив? Ідучи далі в справах, він у всіх зустрічних людей, хлопчиків, дівчаток, дорослих навіть людей, він все запитував, а чи, бува, ви не бачили того героя, який у моєму садочку підрубав молодесеньку вишеньку? Да. І як він не питався, в кого не пробував вияснити це питання, ну не було ніяких зачіпок у нього, все було марне. Ніхто нічого не бачив. Батько навіть декому пропонував винагороду, декілька монет. Він казав, я дам вам декілька монет, якщо ви скажете, хто зробив цю велику шкоду. Але все було дарма. Ніхто не знав, хто таку шкоду зробив. І ось, повертаючись уже ближче до вечора додому, вкрай незадоволений, що йому не вдалося знайти винуватця цієї біди, батько зустрів свого маленького синочка Джорджа, який стояв, прихилившись до паркану, і своїм гострим сокиркою своєю заточував паличку, роблячи її гострою, можливо, для того, щоб потім кидати цю палицю як списа. І як тільки тато побачив Джорджа з цією маленькою сокиркою, він відразу в одну мить таку думку подумав. А що, якщо цим злочинцем є мій власний син? Однак ні, він відмовлявся вірити в це. Та не міг мій хлопчик зробити таку дурницю в своєму ж садку зрубати молоденьке дерево. Що залишалося робити батькові? Лиш одне – підійти і прямо в сина запитатися. «Джордж!» – покликав його тато. «А скажи, а чи, бува, ти не знаєш, хто вчора зрубав нашу гарну молоденьку вишню в садочку?» Ну, з таким, знаєте, певним незадоволенням промовив тато. І тут Джордж зрозумів, що зараз буде щось <laughs> погане. І в ньому наче почалася якась боротьба. Признатися татові чи збрехати. Сказати, ні, не знаю, це був не я, я нікого не бачив, ні, ні, тату, я ж не міг би цього зробити, я ж твій синочок, я все розумію. Чи просто признатися, і там вже будь-що буде. От що би зробили ви на місці Джорджа?
Я би призналась. Я б теж призналась.
Навіть якби це коштувало для вас покарання?
Да.
І Джордж, поглянувши у засмучені очі батька, він наважився і сказав: «Ти знаєш, тату, ти знаєш, що я не можу тобі збрехати. Визнаю, тато, це зробив я». І він в той момент, він очікував чого завгодно, що тато зараз візьме рісочку, або буде сильно сварити його, або буде докоряти і скаже йому: тепер ти будеш садити нове дерево. Чого завгодно він очікував, але не того, що сталося далі. На очах у батька з'явилися сльози, і він замість того, щоб сварити синочка, тісно пригорнув його до себе і сказав: «Я дякую тобі, сину, за те, що ти чесно визнав свою провину. Я дякую тобі за твою щирість, і я знімаю з тебе твою провину». Хлопчик був вражений батьківською любов'ю. Він був вражений тим, як чесність, яку він виявив, як вона дивно перетворилася на успіх. І потім, взявшись за руки, огортаючи один одного, вони пішли додому. І от дивіться, друзі, про що ця історія? А ця історія про те, що в нашому житті є дуже вкрай важливі речі, які обов'язково повинні бути присутніми і в вашому житті. Ми можемо, дітки, допускати багато помилок в своєму житті. Ми можемо грішити один проти одного, часто проти Бога. Але я прошу вас на підставі цієї історії, коли виявиться, що хтось взнав про ваш недобрий вчинок, ви можете продовжувати його приховувати. Ви можете обманювати всіх навколо, казати: ні, це не я. А можна просто признатися. І я вам скажу навіть так, дивіться, діти, в Біблії написано так, у 28 розділі книги Приповістей. Хто ховає свої провини, тому не ведеться, а хто полишає їх, той буде помилуваний. Чуєте, що каже мудрий Соломон? Хто ховає свої провини, тому добра не буде, а хто полишає їх, такий буде помилуваний. Тому, дітки, пам'ятайте цей біблійний текст, пам'ятайте цю історію. І я не відповів на саме головне запитання. А чому ж ця історія називається «Щирий президент»? При чому тут президент?
Не знаю. Бо він був президентом.
Ха-ха, він не був президентом, а цей маленький хлопчик потім виріс і справді став президентом.
Він став президентом.
А знаєте, яке його прізвище було?
Як?
Його прізвище було Вашингтон. І всі знають сьогодні цього президента як Джордж Вашингтон. І навіть на купюрі доларів американських зображений портрет цього чоловіка. Як ви думаєте, як йому вдалося стати улюбленим президентом Сполучених Штатів Америки? Можливо, саме тому, що він з дитинства привчився бути щирим. Можливо, так. Тому, дітки, нехай ця маленька історія допоможе і вам також зростати добрими і мудрими дітками. Що ж, дітки, хай добрий Бог вас благословить пам'ятати цю історію, а вона наразі закінчена. І я кажу вам до побачення, до нових зустрічей!